Самий носибельний, м'який і ніжний аромат для нього та для неї від бренду Orto Parisi. Я, звичайно, буду говорити про аромат Brutus. І нехай його назва здається, що тут буде щось таке прям дуже брутальне, але ні, друзі. Brutus – це дійсно дуже ніжний, м'який аромат з прекрасними нотами цитрусу і ніжного мускусу. Чимось він мені нагадує Семіналіс, але він більш свіжий. Brutus – це аромат однозначно для спекотної погоди. Його створили як для чоловіків, так і для дівчат. І він є надзвичайно носибельним. Тобто його можна носити будь-де і будь-коли. Він не має жодних протиріч. Це не якась супербрутальна і супергучна композиція. Це просто те, що хочеться носити і відчувати на собі абсолютно завжди. Він дає таку змогу, тому що тримається він на тілі 16 годин плюс і має шлейф біля 3-4 метрів. Brutus Orto Parisi обов'язково рекомендую до затесту цим літом.